Далі ми підемо до Мелітопольського напрямку, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, воїни ЗСУ просунулися на північний захід від Вербового. Я зазначу, що звільнення цього села відкриє для сил оборони шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на трасі Токмак-Пологи. Своєю чергою, просування до цієї дороги дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. Я додам, що в принципі на Мелітопольському напрямку наші військові задіюють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи його особовий склад і особливо техніку, що підтверджують рекордні втрати росіян на цій ділянці фронту. Найбільше вони тут втрачають саме різні артилерійські установки. Це обумовлено тим, що у росіян прискорюється деградація контрбатарейної боротьби внаслідок використання все більш примітивних і відсталих артилерійських засобів. Крім того, зростання кількості буксированої ствольної артилерії з низькою мобільністю, зниження дальності і точності стрільби, а також знос гармат. Все це призводить до таких великих втрат. Серед високих показників демілітаризованої техніки є реактивні системи залпового вогню, а це є наслідком нестачі далекобійної ствольної артилерії у російських військ і необхідністю підтягувати РСЗВ ближче до лінії бойового зіткнення, чим користуються наші військові і легко їх знищують. Також, за даними західних аналітиків, українські війська в результаті важких боїв досягли успіху поблизу Новопрокопівки, звідки до Токмака приблизно 20 кілометрів. Вони, як кажуть військові експерти, можуть бути найбільш жорстокою частиною українського наступу, адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. А що стосується втрат ворога, то в районі Новопрокопівки якраз воїни з підрозділу «Грауда» 46-ї окремої аеромобільної бригади ліквідували ворожу БМП-3. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як FPV-дрон влучає у бойову машину піхоти, після чого у неї ефектно починає детонувати боєкомплект. Відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу «Сігнум» 93-ї окремої механізованої бригади, які знищили автомобіль окупантів. Про це повідомила прес-служба військових. На відео видно, як FPV-дрон женеться за російською буханкою. Окупанти ж, своєю чергою, намагалися його збити зі стрілецької зброї. Однак не вийшло, і дрон уразив ціль. Зокрема, на цих кадрах я хочу відмітити майстерність нашого оператора FPV-дрона, який досить якраз попри всі складнощі, він все одно влучив в російські автомобілі. Тут також варто підкреслити швидкість нашого БПЛА, який з легкістю доганяє російську буханку і як результат знищує її, а також особовий склад, який перебував у ній. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 47 окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 12 гармат та 7 одиниць автобронетехніки.
А на Бердянському напрямку, за даними західних аналітиків, російські війська нібито просунулися в районі Новодонецького. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Там повідомили, що ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Перечистівки та Старомайорського. Крім того, окупанти завдали авіаційного удару в районі Вугледара, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку ворог понад 20 разів атакував в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Однак безрезультатно і окупанти були змушені відступити з втратами. А під артилерійським та мінометним вогнем опинилося теж близько 10 навколишніх селищ. А на Авдіївському напрямку противник не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу окупанти 17 разів атакували в районах Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького, Водяного та східніше Первомайського. Однак ворог успіху не мав і був змушений відступити з втратами. Наразі ворог продовжує м'ясні штурми біля Степового з трьох боків, з флангів і у лобову. Фактично їм вдалося зачепитися за крайні хати у селищі, хоча за закріплення мова не йде. Це сіра зона, куди вони заходять, стають двохсотими, а потім заходять нові групи з тим же результатом. Біля коксохімічного заводу нових успіхів окупант не мав. Біля Сєвєрного та Первомайського без змін наші воїни стійко стоять. Також ворог почав промацувати нашу оборону північніше Красногорівки у напрямку Очеретного. Поки успіхів ці спроби не мали, але треба розуміти, що ворог буде постійно намагатися проломити нашу оборону там. А все тому, що ворог хоче якомога більше розтягнути наші сили, змушуючи нас реагувати та зменшувати щільність військ у напрямку головного удару, або перекидувати з інших напрямків, що також не бажано. Бої за Авдіївський вузол оборони будуть надалі складними, і перспективи утримання залишаються невідомими. Ніхто не може гарантувати, що ми втримаємо чи не зможемо цього зробити. На жаль, втрати Красногорівки та Кам'янки на початку року сильно вплинули на загальну розстановку сил та оперативну ситуацію. І от попри шалені втрати, російські окупаційні війська збільшили кількість атак на Авдіївському напрямку. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, найбільше атак з боку противника відбувається на півдні Авдіївки. Він зазначив, що за останні 3 дні росіяни також почали активніше скидати керовані авіабомби. Як зазначили у виданні Більд, українське командування незабаром постане перед проблемою постачання боєприпасів для 3000 бійців, які обороняють Авдіївку. У статті вказується, що російські підрозділи вже перетнули залізничні шляхи на північному фланзі Авдіївки, навпроти Степового. Наразі лінія фронту проходить за 500 метрів від східних околиць цього населеного пункту. Автори Більд також звернули увагу на різні тактики, які використовують окупанти та ЗСУ. Зокрема, РФ атакують піхотою, тоді як ЗСУ має можливість використовувати Бредлі і танки. Тактика росіян дала їм можливість досягнути Степового, яке все більше потрапляє під контроль Росії. Після цього, на думку видання, перед українським командуванням може постати серйозна проблема щодо того, як постачати все необхідне 3000 людей, які тримають оборону Авдіївки.